Друзі, вітаю вас! Програма «Україна у фокусі». Я впевнений, що на землі нема жодної людини, яка б не цікавилась, що зараз, як далі в Україні, що буде завтра. Вітаю вас. Друзі, вітаю вас. Я радий, що ви сьогодні будете допомагати розбиратися дуже в цікавій темі. Я хочу <clears throat> поспілкуватися з вами. Тему я назвав «Мігранти в Україні. За та проти». Все частіше ми чуємо з якихось публічних заяв, у блогерів, в програмах звучить, що Україна потерпа від того, що дуже мало стало людей, багато людей мігрувало, багато людей воює, загинуло, поранені, і відновлювати, до речі, більш, більш треба працювати. І все частіше звучать такі слова: ми потребуємо робочої сили мігрантів, які допоможуть нам післявоєнний час відбудувати Україну. Я б запропоную вам кожному по хвилинці, по півтори сказати в цілому вашу думку про це, а потім ми почнемо спілкуватися. Ярослав, почнемо з тебе.
Ну, я думаю, що потрібно було би починати з, так собі скажемо, бачення сучасного суспільства, з мультикультуралізму, так, як певної ідеології, яка виросла іще раз з бачення відкритого суспільства, так, от як open society, тобто суспільство, де живе багато культур. Тобто це тема не нова, вона вже десь добрих декілька десятиліть проводяться ці експерименти на Заході, ну і ми бачимо їх поразку. Тобто, ну, насправді, от сьогодні в Британії те, що відбувається.
Тобто ти вважаєш, що це дуже небезпечний шлях?
Я думаю, що це небезпечний шлях. Взагалі, ми повинні уникати расизму, звичайно, і того, що ми дивимося там на колір шкіри людей, але одночасно ми повинні бути реалістами, і це дуже серйозна небезпека для національної спільноти, а суспільство для того, щоб воно успішно жило, щасливо жило, воно мусить бути спільнотою, мусить відчувати певну єдність, єдність цінностей, історії і так далі. Ось тому це звичайно, дуже-дуже серйозний виклик.
Дякую, дякую, Ярослав. Женя.
Ну, я вважаю, що наша влада має зробити всі умови, щоб українці, по-перше, поверталися в Україну, а не ми заїжджав хтось. Але якщо хтось і заїде, то також <clears throat> має і суспільство, і церква також має бути готова приймати цих пришельців, як Біблія каже. Тому що зараз українці, вони також пришельці в странах Європи. І от ці українці, нехай вони вернуться з тим опитом, який вони тут, діти, які тут получають образование.
Тобто ти віриш, що це можливо, треба просто все вірно зробити.
Ну, по-перше, це українці мають вернутися і відбудовувати Україну.
Ну, це інше питання українців. Ми говоримо сьогодні за мігрантів.
Ну, окей, ну це нормально, коли переїжджають люди з країни в країну.
Африканці. Добре, Ігор, будь ласка.
Я хотів сказати, що це проблема насправді серйозна, і ми цієї проблеми не зможемо уникнути. Ми будемо її вирішувати. Це, ну, тут будуть мігранти. Більше того скажу, навіть не враховуючи фактор війни, не враховуючи фактор багатьох біженців з нашої країни, до 24 лютого 2022 року у нас була катастрофічна ситуація. У нас була найбільша площа. Україна це мала найбільшу площу В Європі як держава, але з населенням, яке з 92-го року по, наприклад, 22-й рік зменшилося, ну, фактично на мільйонів 15.
У Європі.
Тобто це країна, яка постійно зменшується з найбільшою територією в Європі. Яке логічне виникає запитання? А хто заповнить вакуум? І його, а тим більше війна ця, це є от каталізатором, яка пришвидшувати буде ці процеси. Я поки не буду давати оцінки, тому що вже в ході дискусії, але просто говорю, що ця проблема повстала вже, і вона буде реалізовуватися, але що нам потрібно робити, щоб це було якомога менш болісно для України?
Ну, давайте тоді взагалі в чому? От ти висказав думку, Ярослав, небезпечна. Перше, яка небезпека може бути, наприклад, інша культура? Наприклад, це мусульмані, тому що мусульмані, це повинні бути тільки християни. От яка небезпека, в чому, де головний конфлікт буде, коли, ну, вже є ж досвід мультикультурного такого життя, да, наприклад, я в Німеччині бачу, прям я вийшов там з жінкою в Кьольні були, да? Я шукаю німців. Я бачу по обличчям, що переважно це не німці. Ну, це якісь, ну, Да, пришельці, да.
Пришельці. Іноземці.
Да. От в чому небезпека?
Ну, небезпека полягає, між іншим, в культурних чи цивілізаційних війнах, які появляються тоді, коли на одній території живуть люди, які мають зовсім іншу уяву про те, як має виглядати життя цього суспільства. Тобто це досить натуральна ситуація, да, от, яка виникає тоді, коли от різні культури живуть на одній території. Тобто це певна руйнація, може відбутися певна руйнація національної спільноти. Так, от. Тому що от як виглядає щасливе суспільство? Щасливе суспільство виглядає тоді, коли люди знають один одного, довіряють один одному, коли у них, а ця довіра появляється тоді, коли вони мають якийсь спільний фундамент, на якому вони живуть, мають спільну мову, якою вони розуміють один одного. Ну, не маю на увазі буквально мову, хоча, звичайно, також. Але вони мають якісь спільні цінності.
А тут може появитись ситуація, коли наступає певна фрагментаризація суспільства. Тобто суспільство ділиться на певні якийсь трибалізм, да, так званий, тобто на певні племена. Кожне з цих племен починає реалізовувати своє життя в своїй якійсь зоні. І через деякий час вони починають змагатись за, там, наприклад, за територію, чи змагатись за вплив і так далі. І так далі.
Якісь сфери бізнесу.
Ну, оці речі вже відбуваються. Тобто ми на Заході це бачимо.
Але це не обов'язково небезпека. Наприклад, в Слов'янську, знаєте, коли конфлікт був там в Азербайджані, мабуть, да? Турки-месхетинці, звідкиля, ні, я забув, звідкиля їхали. Десь турки-месхетинці, конфлікт був дуже великий, і їх наїхало до нас дуже багато. І вони працьовиті люди, вони сільським господарством займалися. І завдяки цьому у нас були дуже класні фрукти. Вони прям поля їм видали, і у нас ціни були нижчі, і всі позитив.
Тобто є позитив.
Вони прям вирощували, вони в цьому розумілись класно, з полівкою все собі організували. У нас прям цілі на ринку цілі такі ряди були, де турки-месхетинці, і я з задоволенням покупав у них. Тобто це не обов'язково може бути поганим, але те, що буде сегментація така, вона точно буде. От, наприклад, я бачу там ну, в Німеччині турецький район, в Америці китайський квартал.
В Англії також є.
Ну, кругом. І там уже магазини ці. І, тобто оцей монокультурний проєкт України, він рухне. І добре це чи не добре, бо я не зовсім за такий, ну, вузький проєкт український, знаєте, націоналізму, де ми тільки Україна понад усе. Я не вірю, що в сучасному світі це ми якби, ну, вилітаємо в трубу. Зараз люди живуть, ну,
Угу. Ну, звичайно, і в історії також було, що...
інтернет, він
Да.
Це виклик для України, і виклик для нації, як для нації, і також для церкви.
вніс, знаєте, все змішано.
Розумієш, коли мігранти йшли, от був сирійський конфлікт, і рухнуло дуже багато, то церкви в Німеччині, вони відкрили двері і приймали людей у себе. І дуже багато стало християнами.
Ігор.
Ну, я зразу відреагую на репліку твою, Сергій, що ти кажеш, ну, як це жити, Україна понад усе.
Ну, так і жити, тому що, ну, я вважаю, що взагалі виконання Божої заповіді. Ми, як українці, для нас із земних цих територій Україна має бути понад усе. Не в Парагвай, не в Уругвай, а Україна.
Ну, да, добре.
Це перше.
Скажи, що це значить бути понад усе?
Ну, що це значить бути понад усе? Це значить, що понад усіх у нас має бути Бог, а понад усе земне, що ми цінуємо, це, мабуть, має бути та земля, та територія, на яку нас помістив Бог і за яку нам дав Бог відповідальність.
Ігор, а може це і є пропаганда? От дивись.
Яка?
Ну, 15 мільйонів, ти сказав, виїхали. Що, якщо так от добре в Україні, що люди їдуть?
Вимерло.
Ну, от, ну, знаєш, якби я їду в Америку, але Україна понад усе.
А хто сказав, що добре в Україні? Україна понад усе, це значить, Україні може бути дуже недобре. Але вона понад усе, тому що ми маємо зусилля прикладати, що вона стала доброю територією. Коли євреї поверталися в Ізраїль, коли вони там ще не жили на початку ХХ століття, це не значить, що в Палестині там були якісь цивілізовані умови і краще жилося, ніж в Америці. В Палестині набагато гірше жилося, ніж в Сполучених Штатах чи в Європі. І ці бідні люди приїжджали на каменисту пустелю, закатували рукава, робили кібуци, щоб працювати і прогодувати себе. І потім показали, що вони навіть ефективніше стали за арабів. Розумієте? Понад
Ну, дивись.
Тобто там була ідея, дивись, там була ідея, розумієш?
усе Україна...
От те, за що я кажу, українці мають вернутися і має бути ідея в Україні.
Ну, от що нам... А що робити меншинствам в Україні?
Ну, цю ідею мав.
Венгри. Ти живеш де?
Їм в Бессарабії.
Серед скільки те, да, Бессарабії, скільки там національностей?
Їм потрібно... 5 основних. Їм потрібно робити те ж саме, що всім українцям. Вони всі українці. Вони всі українці.
Ну, це точно як в Росії. Ми русские. Буряти всі, ми русские. Знаєш, це якби такий...
Ні, ні, чекай. Вони всі українці за громадянством. Але кожен має свій етнос. В чому проблема? Що їм робити? А чому ти... Вони що, люди другого сорту якогось? Що їм робити? Робити що всім? Будувати державу, в якій вони спільно живуть
Ну, я не
Так, ну
з іншими людьми. Що робити?
знаю, я не знаю.
тут ми повинні трошки розділити. Є етнічна нація і є політична нація, так?
Ну, от як себе венгр, який живе в Україні, як він себе відчувати?
Етнічна... Ну, він таки повинен. Тобто, з одного боку, ну так, з одного боку він угорець з предків, так, але одночасно він живе в українській державі.
Я українець.
Він повинен бути, він може бути культурним патріотом угорської, там, не знаю, культури, там, ну, хотів сказати Угорщини, але тут асоціації можуть бути погані. Вот, але одночасно він передусім патріот України. Він повинен служити в українському війську, платити податки в Україну, звичайно, знати українську мову, культуру прекрасно і так далі, бо він член, частина політичної нації, яка називається Україна, українці. Так? І він навіть може збагатити українську культуру, українську націю через якусь там свою спадщину, яку він привносить через своє подвійну тотожність, яку він має. Тобто це є позитивно. От я, ну, Кажучи про те, що ти казав, знову, оце суспільство, в якому є єдність, в якому є
Я би сказав, дивись, не єдність,
От ти,
взаємопорозуміння,
а зрелость.
Женя, стоп. Женя, скажи, ти справжній англічанин?
Ні.
От у Англія понад усе, а ти громадянин Англії?
Ні. Так.
Ну то що, хлопці, що ви хочете?
Ні, дивись,
Тобто він
Ні, то чекай, чекай,
дивись,
живе
чекай, чекай.
дивись.
Що я хочу?
як він в Україні, він живе в Англії.
Що я хочу? Я хочу, щоб для тебе, Сергій, і для мене Україна була понад усе. Для Жені Англія не понад усе. То в чому проблема? Ну добре.
Ні, так дивись, ну що значить, що ти вкладаєш понад усе, розумієш?
Ми ж за нас говоримо. Ні.
Оце.
Мігранти, які приїдуть, вони не зможуть жити Україна понад усе.
Я думаю,
Я кажу, що мігранти будуть руйнувати цей проєкт Україна понад усе.
що для єврея була, не знаю, там сіонізм чи Ізраїль понад усе, це та місцевість, пустельна місцевість, яка в 100 тисячу раз краще, ніж Сполучені Штати чи Європа. Що для них це було? Це було, що треба просто брати, докладати зусиль, щоб
Ну, дивись.
У євреїв дуже міцна оця, знаєш, якби...
розбудувати державу. От і все. Ну, у них міцна, вона слабка. Давайте підсилювати, якщо наша.
Ну, міцна, як скажемо, релігіозна оця
Дивись, Україна,
Ідентичність, своя
Ну, то це ж.
да, дивись,
составна.
міцна і національна ідентичність.
Україна понад усе – це любов до країни, я розумію це. Дивись, от в Америку приїжджаєш, у них прапора в кожному дворі, а вони люблять свою країну, і це добре. Але у нас в Україні, от ми говоримо, що приїдуть там африканці, у нас в Україні західна і східна Україна, ми не можемо домовлятися.
Та можемо домовлятися. Ну, про що ми не можемо домовлятися?
Та ну слухай, ну я знаю, за що я тобі кажу.
Про що?
Ну тому що є Західна Україна, люди такі, що вони не восприймають Україну. От ти кажеш за угорців, вони не восприймають Восточну Україну вообще.
Конкретно.
А маш ми, ну що ні?
Ну, це неправда, це неправда,
Я
Это правда.
це неправда, це неправда.
думаю, що нема.
Так, якщо, ну, можливо, такі унікуми можливо, такі Ні, не треба сунути голос, треба брехню.
Это правда. Ну, просто ми можемо засунути голову в пісок, сказати, неправда. А це правда.
Ну, неправду теж не потрібно говорити. Можливо, унікуми такі є на мільйони населення, але в цілому це неправда. Будь-який українець Західної України сприймає як за брата будь-якого українця з Східної України. Подивіться,
Слухай, я от...
І
не,
Дай
особливо зараз, коли війна.
я договорю до кінця.
договорити.
Давай, давай, давай.
Будь-якого українця Східної України сприймає як брата свого і віддає йому останнє, якщо він потрапив у біду, чи потрібно буде допомогти йому як біженцю, чи ще щось. Тому це міф, який нав'язується нам Росією, і ти його зараз транслюєш.
Не, а давай тепер я скажу. Я не смотрю, по-перше, російське телебачення, а по-друге, я тобі кажу свій опыт, який є в Англії.
Це плюс.
Розумієш?
Що його, що там, що західні українці не люблять
Коли, ну вот, есть, ну я ж не
Дивись.
східних?
перебивал, слушай, да, именно что люди, Западная Украина и Восточная Украина, Он говорить, та я не, та які вони українці?
Все, добре. Розібралися. Всі, хто слухає, розібралися.
Розумієш?
Тобто це іммігранти.
І це, чекай, чекай, це мігранти, по-перше.
Виявляється. Виявляється.
Ні, чекай, чекай. Це мігранти, які живуть в Англії.
Ну, ми почули, що це мігранти. Ну, ти вже два рази це говориш. Ми почули.
Розумієш? В Англії.
Виявляється, ти говориш проблему, яка, бачиш, в чому неправда? Я ж скажу, що це неправда. Ти говориш проблему, яка існує в Англії, а не в Україні. А я говорю, що в Україні цього нема. У вас в Англії є, ну це ваші проблеми.
Так слухай, если они в Англии, мы украинцы
Не если, не если,
Ні, ні,
сидим.
а в нас цього нема.
Женя, дивись. Дивись.
Є поодинокі випадки, не потрібно навішувати на всю
Да.
Не.
Україну.
Дивись.
Ми зараз під час війни об'єдналися як ніколи.
Вот.
В
Дуже
Воюють.
Україні.
в Україні.
Так.
Ну так про це говорю.
Ну, а я тобі кажу, що українці за кордоном не є українці?
Ну, це інша тема.
А я тобі скажу, що вони виїжджають, вони там такі диванні патріоти. Не розмовляй російською мовою, там тільки українська, там все.
Да.
Вони, але це такі патріоти, які з Західної України, де нема такої зараз небезпеки, вони покинули Україну, вони поїхали.
Та я знаю, я оформлял...
А ті, хто воюють, я згоден з Ігорем. Зараз, ну, Західна Україна, вона вся воює, там переважно
Ну, от Сергій,
Послухай, я оформлял людей.
Восточний фронт.
ти з Донбасу. От там зараз на Донбасі багато Західної України, ну, з любих, із центральної.
Звичайно.
Якісь проблеми?
Ну, трошки, дивіться, це не трошки не наша
Да, давайте
Давайте
тема.
повернемося ми трошки до
повернемося.
Да.
Я взагалі-то як хотів відреагувати на
мігрантів, а то ми ж мали.
Да.
репліку, але, можливо, неправильно це зробив.
Дивіться.
Невчасно.
Скоріш за все, ми не уникнемо цього питання, тому що Україну треба буде відновлювати. І, до речі, люди можуть їхати і навіть з Росії можуть їхати. От закінчилась війна перемогою, і може виявитися, що дуже багато людей, які будуть, якби навіть з того, щоб як покаяння принести, вони захочуть їхати і відбудовувати.
Дивіться.
Які ще країни можуть їхати? І я думаю, що нам цього питання не уникнути. Нам треба щось робити так, щоб ми не тікали з України, а щоб люди бажали повернулися.
Ну,
І це, перш за все, якась довіра до влади, некорумпована влада,
Ну да.
щирий патріотизм.
закони, які допомагають нам жити там. І, ну, я думаю, церква повинна якось переборювати у цей, ну, цей момент, що, ну, якби, ну, знову таки скажу це слово, що ми українці, ми українці, ми от Україна понад усе, більш поглянути на нас сьогодні, на Україну, яка, дивіться, у України зараз нова роль. Вона стала якби на цю лінію фронту і перемагає Росію, яка побудувала міф, що от вона от цим світом. Україна сьогодні займає зовсім, ну, таку нову позицію у світі. З нею рахуються, її всі знають, по-перше. Зараз всі знають Україну. І вона якби нову таку роль займає. І я думаю, нам треба випригнути з цього вузького національного проєкту і дивитися більш ширше і для Європи.
Ми повернулися знову не до того питання. Якщо ми Не до того питання, то Україна стала сильною або в центрі, епіцентрі уваги якраз тому, що вона і зайняла позицію, що Україна понад усе. Тобто, тому що запитати у будь-якого європейця, якщо б на вас було напала Росія, чи б ви воювали, ми вже статистичні дослідження проводили. Більшість говорить, що не воювали б. Тому то, що Україна зайняла таку нішу в світовій ну, сприйнятті, то якраз завдяки цьому гаслу. Це перше. Але давайте до питання. От я думаю, в чому проблема? Проблема в тому, що, розумієте, як говорять чиновники, вони кажуть, у нас немає робочих рук в Україні. Всіх комбайнерів, умовно кажучи, взяли на фронт в селах, це правда. Значить, на заводах нема кому працювати, врожай збирати нема кому з новою мобілізацією. Не може ж економіка України, умовно кажучи, от, стагнувати, тому що нема кому працювати. Потрібно сюди трудові мігранти. Це заяви фактично наших чиновників. В чому тут проблема і підвох? Як для мене? Перше.
Українці вбивають, іммігранти заїжджають, і ми виборюємо землю для іммігрантів.
Абсолютно вірно. Каже, ви Так, абсолютно вірно. Абсолютно проста логіка. Тому я думаю, що, можливо, не такий підхід потрібно було б мати. Наприклад, ви знаєте, що у нас воюють за Україну, там, наприклад, чеченці, воюють уже не перший рік, деякі з 14-го року. І їм до сих пір не дали громадянство України. Людина, яка лє кров 10 років підряд за нашу землю, йому громадянство не дають. Але якихось мігрантів трудових там позавозять, і вони стануть громадянами. То я думаю, можливо, нам взагалі підхід, можливо, він радикальний, але
Хочеш бути в Україні, повоюй рік.
рік повоюй.
От я прям... <laughs>
Але це буде починатися більше, мабуть, з рекрутинга військового, але вам привілей, ви отримаєте, не знаю, громадянство, якісь там пільги по податкам, що завгодно. Але ця людина, яка лила кров за Україну, яка, по-перше, приїхала сюди не просто, а вже не знаю, що її споріднить з Україною, ну пролита кров споріднить це точно. Це перший момент. Другий. Послухайте, коли ми дивимося, для нас, ми ж тут всі віруючі люди, для нас Біблія має бути моделлю. Що таке Україна понад усе або там Ізраїль понад усе? Коли ми читаємо Біблію, то ми бачимо, що до єврейського народу могли приєднуватися, як ти сказав, Сергій, абсолютно різні нації. І вони приєднувалися. Урія Хітіянин був класним воїном. Він воював, лив кров за Ізраїль. І Давід його дуже по-підлому зрадив. Але він був хетеянином, він не був євреєм. Але він лив кров за Ізраїль і був класним мужем Божим і воїном. Тепер, Біблія говорить, хочеш стати, будь ласка, перше, приймаєш обрізання. Питань нема. Ти з іншого народу – обрізання. Друге, знаєш закон Господній, виконуєш заповіді. І так далі. Тобто ряд вимог. І ти тоді вливаєшся.
А що це може бути в Україні?
Оце вже предмет нашого зараз розмови. Які потрібно поставити умови, щоб людина, інтегруючись до нас, от наше суспільство, могла все ж таки не, як сказав Ярослав, не принести там повністю іншу культуру, перекреслюючи нашу, а якось правильно її інтегрувати.
Да, то есть
І релігійне вже я дуже до кінця. Дивіться, ми ж говоримо араби, араби. От араби там можуть бути, там ще якісь. Подивіться на Ближній Схід, на Ліван, наприклад. Там є маса арабів православних, які стали біженцями. Ми повтікали, тому що оці шиїти, які є саме в Лівані, Хезбола, зокрема, вони ж там терор роблять, вони тікають от Хезболи. Якщо ми говоримо вже...
Ну, якийсь пріоритет для християн.
Да, наприклад, чому б ми не зробити програму? Ми то, що ми там людей ділимо там на категорію, там християни чи мусульмани, ну, але програму, чому про них ніхто не дбає? Якщо вже у нас не буде виходу, може дійсно їм якось допомогти? Це араби, але це, вибачте, православні. Тобто вони, можливо, краще інтегруються, тому що це вже не ісламісти.
Ну, менше, менше проблем буде.
Ну, тобто повинна бути міграційна політика. І, в принципі, до цього часу, поки не запанувала вся оця постмодерна ідея от відкритого суспільства і мультикультуралізму, так було. В Сполучених Штатах Америки завжди всі кажуть, от Америка – це країна побудована з різних етносів. Ці етноси дуже розумно розкладалися, розкидувались по всій країні. Там були квоти конкретні, з яких народів ми передусім запрошуємо мігрантів, так? Щоб не робити, їх розкидали по різних штатах. Це була політика до 90-х років, мені так здається.
І дуже успішно.
Все відбулося, в принципі, всі оці
Коли демократи вже, да.
ідеї Сороса, інші, от оце, що інше, ми будуємо інше суспільство. Суспільство не моноліт, суспільство, яке повинно бути розбита національна спільнота. Оці ідеї, вони є в головах конкретних ідеологів, починаючи від різних професорів академії, через журналістів, все інше. І от таким чином відбувається хаос. Тобто, ну, наприклад, в деяких країнах, таких як Швеція, Британія, Німеччина, Франція, там процеси незворотні відбулися. Розумієте? Тобто було запрошено так багато людей з інших культур, притим культур, ну, українець через деякий час він стане британцем, він буде гарно інтегрується в британське суспільство. Ну, цього не можна сказати про деяких, ну, мусульман, наприклад. Знову, тут, щоб ніхто не подумав, що я проти мусульман, чи якийсь расист, ну не дай Бог, ніколи в житті в мене такого не було.
Ну, наприклад, дивись,
Але, ну, ми повинні бути реалістами. Ми повинні бути реалістами. Це не працює. Тобто мультикультуралізм, він провалився. Це підтвердила Ангела Меркель, яка найбільше його просовувала. І там, хто там іще був? Оланд і Камерун, по-моєму, колись разом зустрілись.
Але дивись, от
І вони визнали, мультикультуралізм не працює, мультикульті не працює. Ось тому ми повинні повернутися до здорового глузду і будувати національні спільноти.
підшукувати якісь варіанти. От, наприклад, дивись, кримські татари, вони мусульмані.
Угу.
Якби, наприклад, вони до себе запрошували, щоб інтегрували люди, які також з мусульманської віри, ті ж, які ж там турки могли їхати, ще хтось, які трошки, ну, менше бар'єрів у цих.
На Західній Україні є там венгри, ми кажемо, якісь там румини біля Молдавії, да, румунські. У нас є болгарські навіть села цілі, да?
Донбас російський.
У нас міста є болгарські.
Да. <clears throat> Тобто не боятися цього, але підбирати розумно якісь програми, які б допомагали менш мати проблем. Бо якщо просто ну, це хаотично буде, люди будуть, то навіть сюди можуть їхати люди, які завтра так змінять обличчя України, що українці...
Ну, так. Так,
До речі, знаєте, як бувають? От, наприклад, я бачив це в Америці. Наприклад, є нормальний такий район, і потім раз... Або в Німеччині турки купили, поруч ще хтось купив, вони такий галас там чинять, вони так живуть, що німці почувають себе не дуже добре, ще сім'я уїхала. І раз-раз дивишся, район якби перепрофілювався так.
І у Швеції багато є, десь біля 25 так званих no-go zones, то є, куди навіть поліція не входить.
Да.
Так?
Як це трапилось? Да, це...
Це дуже серйозна проблема, тому я ж кажу. Тобто це процеси вже незворотні.
Приготуйтесь по хвилиночці кожен закінчити.
Незворотні. Тобто деякі люди кажуть, просто тут вже нічого ти не зробиш. Уже сталося, що якась розбита оця національна єдність і є дуже-дуже серйозна проблема для майбутнього. От. Тому не потрібно цього робити. Притим, деякі вони кажуть, що от оце ми хочемо допомогти оцим країнам чи цим народам, вони приїжджають. Насправді ви не допомагаєте цим країнам, ви їм ще шкодите. Бо люди, які виїжджають там з Сомалі, чи виїжджають там з якоїсь, не знаю, Нігера, чи ще з якоїсь Малі, з якихось інших країн, виїжджають найбільш підприємчі люди, виїжджають еліти в якійсь мірі. А там ще ті люди, які залишаються, їм є ще гірше. Якщо хочете допомагати, то допомагайте там, в країні, де вони живуть. Допоможіть їм побудувати індустрію, допоможіть їм побудувати якісь
Ігор, 30 секунд.
30 секунд.
інституції суспільні.
Ну, найкраще було б, щоб мігрантів було найменша кількість, але якщо вже в нас буде велика криза, а вона наближається, то те, що сказав Ярослав, приваблювати людей не просто на робочі місця приїжджайте, а витягувати бізнесменів, зробити, наприклад, таке оподаткування, що перші 5 років ти відкриваєш бізнес, тебе нульовий податок, як було в Турції колись, чому в них індустрія піднялася. І тоді сюди будуть їхати люди з грошима, вони будуть бачити, що це цікава країна, яка дає умови. Будуть їхати мізки, бізнесмени, і вже за ними будуть їхати ті люди, трудові мігранти. А якщо просто ми, як спасати Сомалі завдяки Україні, ну це буде катастрофа для нас.
Дякую, Женя.
Ну, це неізбежно. Це, якщо так сьогодні говорять, що запрошують, ну, це може произойти, але я вважаю, що Україна, вона не готова, вона не зріла для того, що приїжджали люди за границю. Тому що у нас у самих ще нема такого ядра, такого, як Україна понад усе, розумієш? І це буде дуже печальна картина.
Друзі, ви дивились програму «Україна у фокусі». Ми розмовляємо про таку можливість або неможливість міграції в Україну. Давайте разом за це далі думати, молитися і будемо готові, якщо поруч з нами з'являться люди, які інакше виглядають, інакше вірять, щоб ми були в спромозі так зберегти свою ідентичність, щоб вони якось підстроїлись під нас, щоб Україна не змінилась настільки, що українцям стане важко жити в Україні. Бережи вас Господь, до побачення.